Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день, шановні друзі! Дозвольте від імені керівництва Державної прикордонної служби, командування Азово-Чорноморського регіонального управління, від усіх органів Азово-Чорноморського і не тільки Азово-Чорноморського, всіх органів охорони державного кордону, себе особисто поздоровити вас з цією знаменитою подією, сьомою річницею із дня народження нашого легендарного земляка Миколи Федоровича Карацупи. Усі часи захист вітчизни було однією з найвідповідальніших, важливих та почесних завдань, виконувати які батьківщина доручала тільки кращим своїм воїнам. Честь та гідність, нездолана воля та беззаперечна відданість обов'язку, готовність до самопожертви є відмінністю багатьох поколінь прикордонників. Вибір шляху і долі прикордонника завжди був свідченням високої громадської позиції молодої людини. Адже в усі часи прикордонники були і залишаються елітою та гордістю держави. Взірцем високого відчуття особистої відповідальності за захист священних рубежів держави, проявлених героїчних вчинків є наш земляк Микита Федорович Карацупа. Сьогоднішнє покоління воїнів-прикордонників з честю продовжує бойові традиції старших поколінь, мужньо захищає інтереси нашої держави на її рубежах.
Не просто здесь стоят пограничные столбы. И не просто родился Никита Федорович Карацупа здесь. Это легендарное, еще раз повторюсь, как в свое время я говорил, это Мекка для всех пограничников. И большая честь и спасибо за хлеб и за соль, что вы нас в моем лице всех пограничников принимаете.
Початок нового віку для світу, для вітчизни, для людей. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній день. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній. Єдина з тобою разом Україна, вітчизна єдина, це ти, це я, і доля нас одна.
Закладка.
Сейчас мы покажем элементы общего курса дрессировки. Движение рядом.
Никополь имени, да? Никополь.
Рядом. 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 Рядом.
Молодец.
Рядом.
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас, узявши собі настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дали, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-о-пліч стаєм як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.